Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці», і у нас сьогодні знову чергова розпаковка груднева. За грудень місяць, я вже не пам'ятаю, четверта. Чогось так якось імпульсивно видають посилки, то нема нічого, то відразу штук 5-6. Ну, так і цього разу. Частина прийшла Укрпоштою, частина новою поштою. Так. Ага, знову мої ці коробочки. І знову ж таки, ну це було до того, як я налагодив спілкування з китайцем. І знову вложив рандомно середню. Не маленьку, не велику, а середню. Ну, у мене просто є один девайс під велику і, чесно кажучи, я чекаю велику, але в мене буде куди і маленькі пристроїть. Нагадую, коштують вони там щось близько 45 гривень, ну зовсім копійки. Так, це у мене, пам'ятаєте, коробочки Hilda. Ну, отак вони приходять, бачите, трошки в зім'ятому стані. Але класно, 110 чи 112 гривень, не пам'ятаю. Річ просто бомбічна. Незамінна. Сюди щось, сюди, сюди покласти. Ну, воно того вартує по-любому. Так, це що? Це я навіть не пам'ятаю, що. А, от такої. Ліхтарик. Спонтанна, абсолютно спонтанна. Мікро USB. Спонтанна була покупка. Ага, світить. І ось тут якісь режими. Він, здається, тут інфракрасний якось. Ну, коротше, буду розбиратися, щось дуже дешево. Я не пам'ятаю, я в кінці обов'язково подивлюся і відзвітую вам по ціннику. От, але в мене ліхтариків, в принципі, вистачає. Це була покупка, знаєте, от проходив мимо, бачу, ціна, блін, просто солодка. Тому так і І купив. Так, якщо що, то комусь подарую. Ага, у нас тут ліхтарик Philips. Пам'ятаєте, я робив огляд також на ліхтарик Philips, але це зовсім іншого плану. 18 серпня 23-го. І вже в листопаді він був придбаний. Він потужніше, але тут немає оптичного фокусування. На цей фонарик я обов'язково зроблю огляд окремо, і більш того, ми порівняємо його з тим фонариком Philips, який вже у мене є в наявності. Так, поїхали далі. Тут у нас <laughs> ще один мішечок. Ну, давайте. Мішечок в мішечку. Так, це, чесно кажучи, мене товариш попросив купити. Ну, вірніше, він покупав, але так як він знаходиться в місто Запоріжжі. Юрчик, я знаю, ти мене зараз дивишся. Привіт тобі. <laughs> От, це його щось для прання, чи, можливо, я помиляюсь. А, до речі, ліхтарик також його. Так, поїхали далі. А, яка у нас тут коробусічка. І в цій коробусічці у нас має бути LED-ліхтар потужністю 30 Вт, наскільки я пам'ятаю, з датчиком руху. Дуже класна річ. У мене в селі є такі, да, 30 Вт, IP66. От, є такі в селі, я використовую їх багато років, і один у мене щось заглючив. Щось трапилося з драйвером, і тому я вимушений був купувати ще один, більш нічого нема. Хоча в попередніх були ще для кріплення монтажні там гвинтики якісь. Так. Далі, далі, далі.
Ага, боже мій, знову коробочки. І знову коробочки. І опять коробочки. І всі вони середні. Блін. А мені всі потрібні були великі. Так. І що у нас тут? У нас тут ще одна така коробка. Я їх називаю коробка Hilda. Hilda Шмільда. Ось, дивіться, бачите? Цей бокс, він трошки менший за цього. Отак можемо все тринь, тринь, тринь поскладати. Понакидати сюди ось цих ось штук. Опачки. І отак от закрити. Так, і відповідно ось в цей. Бачите, всі наші покупки можуть з легкістю вміститися ось в ці дві коробоньки. Ну, як вам коробки? Бомба! <laughs> Все, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. І всім гарного дня! І так, друзі, давайте пройдемось по цінам. Значить, це, до речі, я вияснив, що це. <laughs> Це спеціально кидаються такі штуки для цього, для прання. Пральну машину. І щоб вони там клашматились і краще відстірували білизну. Так, оці мегапупер штуки коштували 2,50. Так, оці коробки Hilda, велика і маленька, значить, це близько, я подивився, 118 гривень і 110 гривень. Різниця всього-навсього 8 гривень. От, ці боксики по 46 гривень. Значить, ліхтар Philips, Юра заплатив за нього 12,80. Спонтанна покупка, ліхтар налобний 60 гривень. І ліхтар на гараж. Це в мене, бачите, я вже знаю і місце його. Це коштувало пом-пом-пом-пом-пом-пом 7,80. Да, 7,80.
Якось ось так. Якщо вам сподобався даний формат розпаковочки, я обов'язково буду його робити і далі. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.